Ви вже знаєте, що з 2 лютого набув чинності закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Всім відомо, що з цього питання в Генеральній прокуратурі створено спеціальну робочу групу. Таку групу також створено в прокуратурі Черкаської області. Цю групу очолюю я, мої заступники до її складу входять і начальники структурних підрозділів прокуратури Черкаської області. Всім відомо, що закон вступив в дію з 2 лютого, але він набирає чинності з моменту оприлюднення Генеральним прокурором на офіційному веб-сайті Генеральної прокуратури інформації про виконання учасниками мирних акцій і вимог, які передбачені законом. Які вимоги також всім дуже добре відомо, це звільнення адміністративних будівель державних органів, розблокування транспортних телекомунікацій і деякі вимоги, які стосуються вже не Черкаської області, а міста Києва. Всім відомо, що у нас було дві події, таких надзвичайних. Це коли відбувалися масові зворушення, називалося це штурмом Черкаської обласної адміністрації, їх було два, 23 січня і 27 січня. До кримінальної відповідальності за ці незаконні дії в Черкаській області притягуються 66 осіб. 66. За підозрою у вчиненні масових зворушень, захоплення будівель до кримінальної відповідальності притягується ця кількість осіб. Затримано було під час розслідування кримінальних проваджень 61 особу. Запобіжний захід у вигляді взяття під варту було обрано 45 особам. На сьогоднішній день під вартою перебуває 17 осіб. Ви знаєте, що наша позиція була в гуманізації запобіжного заходу. Прошу розділяти позицію стосовно запобіжного заходу і стосовно звільнення осіб від кримінальної відповідальності. Питання звільнення осіб від кримінальної відповідальності буде вирішуватись з 18 лютого, коли закон буде введений в дію. Тобто він набрав чинності, але на сьогоднішній день ще не введений в дію. Але 45 осіб, які у нас перебували під вартою, в тому числі за клопотаннями прокурорів, пом'якшено було цей запобіжний захід, і під вартою залишилося всього 17 осіб. Пом'якшили запобіжний захід 28 особам. Решта осіб, які зараз є підозрюваними в цим кримінальним провадженням, вони мають запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, застави та домашнього арешту. За фактами 23 січня і 27 січня порушено кримінальне провадження за фактами масових зворушень.
І підпали автомобілів, і тітушки, і все інше розслідується і з'ясовується в рамках цього кримінального провадження. Все про те, що ви кажете, що мається в інтернеті, що мається у журналістів, все це перевіряється і з'ясовується. Повірте мені, до відповідальності будуть притягуватися всі. Я, зокрема, не розділяю там тітушки, не тітушки, хоча це слово вже в Вікіпедії з'явилося. Повірте мені, оцінку дамо всім незаконним діям і всім особам, які приймали участь у масових зворушеннях. Стосовно випадкових людей. От я скажу, за 23 січня в міліцію було доставлено 58 осіб, а затримано було тільки 48. Тобто 10 осіб, які не підтвердилась їх участь у масових зворушеннях, вони були звільнені негайно. До них не застосовувалось ні адміністративне затримання, ні затримання в рамках кримінального процесу. 28 січня було доставлено до міліції 19 осіб, а затримано в рамках Кримінального процесуального кодексу 11. Тобто дії 8 осіб і їх причетність до масових зворушень не була підтверджена, їх звільнили. Під час досудового розслідування, ну повірте мені, і слідчий, і прокурор перевіряв причетність цих осіб до масових зворушень. На нашу думку, воно підтверджено. Також суд, коли брав їм всім запобіжний захід, суд також вказав, що підозра, яка висунута слідчим, обґрунтована цим. Але, знову ж таки, хочу сказати, я не прокурор, а не суддя. Я не можу сказати, що хтось з них злочинець. Проводиться розслідування. У нас наше завдання об'єктивно, повно і всесторонньо з'ясувати всі обставини цих кримінальних правопорушень. Коли приймемо законне рішення, тоді я зможу сказати, що да, ця особа винна або невинна на думку прокурора. Але це рішення приймає лише суд. Лише суд визначить, хто порушив закон і хто повинен бути притягнений до кримінальної відповідальності. На цей момент нема таких даних, що осіб тримають незаконно. І я в ручному режимі не керую цими прокурорами, щоб ви розуміли. Тобто є процесуальний керівник, який приймає рішення в процесі. Він буде знайомитися з матеріалами кримінального провадження, з матеріалами судових засідань щодо обрання запобіжних заходів, з матеріалами апеляційного оскарження і буде вирішувати, достатньо для того, щоб зараз прийняти такий запобіжний захід на думку прокурора. Як вирішить суд, так і буде, розумієте? Тобто кожен незалежний в своїх повноваженнях і в процесі кримінальному.
Можна уточнення? От дуже багато дискусій з приводу того, скасовані ці закони чи не скасовані, вступили в законну силу чи не вступили.
Скасовані.
От, наприклад, <clears throat> буквально тижня півтора тому була історія в Соснівському райвідділу міліції, там міліціонери морочили голову громадянину, якого затримали за те, що у нього в багажнику його автомобіля вони побачили будівельний шолом. От будівельний шолом можна возити чи ні?
Можна. Возить і носить також можна. Будівельний шолом. Закони набрали чинності. Ті закони, які приймалися 16 січня вони не діють, тобто ніяких заборон з приводу, там, які були встановлені там, маски там, і тому подібне, зараз не чинне. Не треба слухати політиків, які знову ж там придумають для себе.
Бо в мене в багажнику теж шолом лежить, от я думаю, я злочинець чи ні?
Ну давайте, у нас це ж в Черкасах така проблема існує. Всі багато розказують про те, що щось порушив хтось, міліція погано робить, порушує закон і тому подібне. Звернень з цих питань в прокуратуру немає. Я не можу, знаєте, працювати і проводити перевірку на підставі того, що хтось в інтернеті напечатав на Фейсбуці те, що йому десь хтось почув. Або там бабушка в очереді сказала. Ну я не можу таким займатися, розумієте? Якщо раніше це була перевірка і приймалось потім тільки рішення про порушення кримінальної справи чи ні, то зараз треба проводити розслідування вже з моменту отримання таких заяв. А ви зрозумієте, що таке розслідування? Це серйозні заходи запобіжні, які приймаються в кримінальному процесі. Це негласні слідчі дії. Виходить публікація на сайті Генерального прокурора про те, що умови закону виконані. З 18 лютого прокуратура Черкаської області вживе всіх заходів. Ми внесемо клопотання, у нас жодної справи на цей момент немає в суді. Ми будемо вносити клопотання про звільнення осіб від кримінальної відповідальності до суду. Суд буде їх розглядати.
А, тобто суд може ще по-інакшому вирішити.
Ну, це ж суд. Прокурор на суд ніяким чином не впливає. Це буде рішення судів. Але закон є, я думаю, суди його також будуть виконувати, як і ми.
Будь ласка.
Сергій Могилко, Вечірній Черкаси. Скажіть, будь ласка, чи підпадає під дію закону про амністію Павло Карась та Максим Болотецький, яких 3 лютого Соснівський райвідділ міліції оголосив у розшук за захоплення державних або громадських будівель чи споруд?
Ну, якщо закон набуде чинності, то підпадуть.